До сервісних центрів на перереєстрацію масово погнали двійничків, но їх там почали виявляти. Про що йде мова? Доброго дня, з вами канал Автотема. І так, після того, як зняли обов'язкову експертизу, тобто при переоформленні автомобіля експертизу проходити вже не обов'язково, так, і це все готують для того, щоб перереєстровувати автомобілі прямо в Дії, коли одна людина передає іншій свою автівку прямо через Дію, через QR-код. Не передає, а продає, віддає, виходить, назавжди, перереєстровує таким чином. В сервісних центрах масово почали спливати двійнички. Люди подумали, ага, якщо без експертизи, то треба ту автівку, яка вважалася вже твоєю вічною, грубо кажучи, або комусь по техпаспорту можна було лише впарити. Спробували, знаєте, перереєстровувати, але не тут то було. Ну, не знаю, чи з всіма, ну, з деякими МВС відчиталися точно, що почали виявляти двійників в такому випадку, коли номер автівки, там номер кузова, так, уже був зареєстрований на іншу автівку, коли при перереєстрації виявлялося, що даних взагалі нема в реєстрі, тобто липовий техпаспорт, да, просто виписаний або куплений з якоїсь іншої автівки, так, якоїсь розбитої, яка вже здана на металолом. І це все почало підтягуватись і випливати. Таким чином запевняють, що перереєструвати автівку двійника буде практично нереально через те, що всі бази якби об'єднані, і от продати через Дію, перереєструвати таку автівку буде нереально. Це хорошо, що нереально, і хорошо, що тепер поменшає покупок автомобілів по техпаспорту після того, як зроблять оформлення через Дію, тому що переоформити автомобіль буде декілька хвилин роботи, і ніхто по техпаспорту її вже купувати тоді не захоче, це точно. Ну, крім тих випадків, коли ця автівка вже катається по Україні 20 років по техпаспорту, так і шукати того першого владельця так точно ніхто не буде. Так і далі вона до кінця свого життя, до свого останнього подиху чи кілометра буде їздити, грубо кажучи, не зареєстрована. Но не забуваємо про листи щастя, яких можна нахапатися, так, і які прийдуть першому власнику, і він тоді зазвичай іде в сервісний центр МВС і пише заяву, що його автівка вкрадена, так, викрадене авто. І тоді вже все виясняється, так, ну, вас спинять і скажуть, що ваше авто в розшуку і можуть його забрати на штрафстоянку. Ну, це зовсім інша історія, мова зараз про двійників, вибачаюсь. І будьте уважні, обережні, при купівлі автомобіля все уважно звіряйте, перевіряйте.
Експертиза не обов'язкова, але при бажанні клієнта, покупця чи продавця, будь-кого, її можна пройти. Тобто, якщо купуєте автівку і у вас є якісь підозри, то сміливо проходьте експертизу і тоді будете спокійно їздити, що у вас нормальний, не двійник, а саме ваш автомобіль, і що потім з ним нічого не станеться. Тож, далі вам розповідаю, канал Автотема. До нової зустрічі, дорогі мої водії.